Знайомтесь, це Луна, ірландський вовкодав. Вона насправді ще маленька, <laughs> їй півтора роки. Вона зростає.
Уявіть, Луна важить більше, ніж я. Зараз її вага становить п'ятдесят кілограмів, в холці вона вісімдесят чотири сантиметри. Але навіть попри великі розміри собаки, власниця не переставала про неї мріяти.
Колись ми побачили цю породу в інтернеті у дівчини з Ірландії. Вона веде TikTok, Instagram і ну, дійсно здивувались, бо собака величезна, вона вважається найвищою собакою в світі з догами. От, е, прочитали про неї. Дійсно, така характеристика – це дуже сімейна собака для людей, у яких є діти.
У господарки Анжеліки були сумніви, адже вона вже мала вівчарку та не знала, як тварини сприйматимуть одна одну.
Коли мені чоловік на День Святого Миколая приніс це чудо двомісячне, ну, я була максимально здивована, бо е, таку породу в Україні знайти дуже важко, практично нереально.
Дівчина каже, її восьмирічна донька прекрасно ладнає із Луною. Вони навіть сплять разом із собакою.
Вона ніколи не образить, не гавкне, не рикне. Вона, знаєте, навіть так вміє управляти своїми габаритами, що навіть не штовхне. Тобто вона, якщо бігає з малечею, там, з собачками в парку, вона ніколи не наступить, не скривдить.
Собака відчуває емоційний стан людини, вона завжди прагне побути поруч і реагує на зміну настрою господарки.
Зустрічає мене завжди, коли я приходжу з роботи і проводжає. Це така порода, яка залежна від господарів, від людей. Вони важко переносять самотність, вони ем, дійсно дуже люблять своїх хазяїв. Для них ви – це цілий всесвіт.
Доглядати за таким собакою непросто. Цій породі потрібен великий простір та увага. На утримання йдуть великі кошти.
Ну, тут, знаєте, все помножене на п'ять. Корм на п'ять, ліки на п'ять, догляд. Ну, ви ж розумієте, як, наприклад, мити таку собаку.
Луна – справжня зірка соцмереж. Власниця створила собачий акаунт у Тіктоці та вже разом збирають мільйонні перегляди. Анжеліка каже, дуже радіє, коли на вулиці Луну впізнають прихильники та просять сфотографуватися з нею.
Дуже гарна дівчинка, дуже вихована, максимально класна. Мені такі подобаються великі, але, на жаль, не можу собі дозволити таку велику породу.
А чего они так называются?
Ну, дві тисячі років тому вони винищили в Ірландії вовків. Ну, а зараз це просто хатня тваринка.
Ми дуже вражені, дуже гарний.